Наступна презентація Mykhailo Dushnyi. Хірургічне лікування сколіотичної деформації хребта. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте представити вашій увазі доповідь на тему хірургічне лікування сколіотичної деформації хребта. Ця доповідь є результатом роботи обласного центру ортопедії, травматології та вертебрології під керівництвом Валентина Костянтиновича. Отож, сколіотична деформація хребта складає більш ніж 15% усіх патологій опорно-рухового апарату. Сколіотична деформація 3-4 ступеня у поєднанні з важкими косметичними та функціональними порушеннями трапляється у 1,5-2%. На жаль, це дуже часто призводить до інвалідності і до скорочення термінів життя. Що ж таке сколіоз? Сколіоз з грецької це є викривлення. Це є бічне викривлення хребта у трьох площинах, пов'язане із осьовою ротацією хребця навколо своєї осі. Це відбувається у трьох площинах. Відбувається у фронтальній площині, порушення сагітального балансу та ротація хребця навколо своєї осі. Етіологія сколіозу. Сколіоз може бути вродженим, нервово-м'язового генезу, внаслідок специфічних системних порушень та ідіопатичним. Найбільш часто ми маємо справу із ідіопатичним сколіозом. Він може бути інфантильним, траплятися в ювенільному віці або також у підлітковому віці. Найчастіше лікуємо пацієнтів, яких трапляється у підлітковому віці. Ключові рентгенологічні параметри. Звертаємо увагу на наступні: це є замикальні хребці, нейтральні хребці, а також апікальні, верхівкові. Щодо класифікації, користуємося класифікацією згідно Коба. Згідно цієї класифікації, перший ступінь сколіозу – це від 1 до 10 градусів, другий ступінь від 11 до 30 градусів, третій ступінь від 31 до 50 і четвертий ступінь більше ніж 50. Типи сколіотичної деформації – це є верхньогрудний, грудний, грудопоперековий та поперековий. Користуємося в своїй роботі класифікацією Ленке. Ця класифікація враховує три компоненти. Це є тип деформації в залежності від рівня, фронтальний баланс поперекового відділу хребта та сагітальний профіль грудного відділу хребта. На даному слайді можна побачити тип деформації, фронтальний баланс, а також сагітальний профіль грудного відділу хребта згідно даної класифікації. Враховуємо також тест Рісера. Це є шкала кісткової зрілості. І в залежності від цієї шкали вже плануємо оперативне втручання. Згідно цієї шкали, тест Рісера 5 в хлопців досягається в 16 років, у дівчат в 14 років.
Обстеження пацієнта. Дуже важливим є анамнез пацієнта, тобто менархіальний статус у дівчаток, спадковість, вік, коли було виявлено сколіоз, його прогресія, також фізіологічне дослідження, це є довжина тіла, обстеження спини, оцінка сагітального балансу, тест Адамса, довжина кінцівок, а також рентгенологічні обстеження. При обстеженні спини звертаємо увагу на асиметрію плечей, на виступання нижніх країв лопаток, деформацію спини, а також асиметрію тазу. Тест Адамса. Оцінюємо спину іззаду. При даному тесті можемо побачити реберний горб. Також важливим є оцінка рентгенографії. Оцінюємо рентгенологічні обстеження в наступних площинах. Це є пряма проекція у вертикальному положенні, пряма проекція у горизонтальному положенні і в тракції. Також пряма проекція при згинанні у бокові площини. Лікування ідіопатичного сколіозу в підлітків. При лікуванні необхідно враховувати ступінь деформації, ступінь кісткової зрілості, його прогресування, появу менструації, сімейний анамнез, а також косметичний дефект. В загальному при деформації від 0 до 20 градусів ми рекомендуємо пацієнтам укріплення м'язового корсету, динамічне спостереження в лікаря-ортопеда. Від 20 градусів до 40 градусів ми застосовуємо корсетотерапію методом Шино, ЛФК, масаж, плавання. Більш ніж 40 градусів ми рекомендуємо хірургічне лікування. Методи нехірургічного лікування сколіозу. Це є ЛФК, терапевтична гімнастика, укріплення м'язів попереку, мануальний або підводний масаж, гідрокінезіотерапія, електростимуляція м'язів, певні елементи спорту, а також корсетотерапія. Отож, до хірургічного лікування сколіотичної деформації хребта. Ці оперативні втручання є доволі складними і дуже травматичними. Основним етапом операції це є проведення деротаційного маневру, що передбачає постановку транспедикулярних гвинтів, постановку балок і переведення бічного викривлення хребта у грудний кіфоз та поперековий лордоз. На даному відео можемо побачити, як це відбувається. Так це відбувається в умовах нашої операційної.
Можемо побачити даний етап, тобто у нас є вже постановка транспедикулярних гвинтів і виконується переведення бічного викривлення хребта у грудний кіфоз та поперековий лордоз. Коли ми бачимо, що корекція є недостатньою, виконується проміжна фіксація балок за допомогою гайок, оцінюємо ступінь корекції і при необхідності, можливо, ще проведення додаткової корекції. Тобто на даному відео можемо побачити, що корекція була недостатня, після цього була виконана проміжна фіксація і проведена додаткової корекції. На даному слайді можемо побачити проведення корекції, тобто одне фото до корекції, друге фото після корекції. При ригідності хребта виконуємо остеотомію Понте. Щодо клінічних прикладів. Це у нас пацієнт 16 років, ступінь деформації 52 градуси. Було виконано транспедикулярну фіксацію та корекцію сколіотичної деформації. Такий маємо клінічний результат. Наступна пацієнтка 15 років, ступінь деформації 15 градусів. Також було виконано транспедикулярну фіксацію та корекцію сколіотичної деформації. Також хочу зауважити, що зараз користуємося методом фіксації хребців згідно Ленке, тому що раніше фіксували хребці не кожного сегменту, зараз фіксуємо кожен сегмент і отримали кращі результати. Такий маємо результат післяопераційний. Пацієнт 16 років, також ідіопатичний сколіоз, підлітковий вік, корекція, клінічний результат. Одна із останніх пацієнток, це доволі складний випадок. Це дівчинка 12 років, звернулася до нас за допомогою. Був виявлений ідіопатичний сколіоз, 125 градусів деформація. Було прийнято рішення про двохетапну корекцію. Першим етапом було виконано лібералізацію хребта з трансторакального доступу та галофеморальну тракцію. І другим етапом було виконано корекцію сколіотичної деформації.
Маємо такий клінічний результат. Отож, щодо висновків. Всі деформації більше ніж 40 градусів повинні лікуватися хірургічним шляхом. Менші деформації повинні лікуватися консервативно. Для вибрання оптимального методу лікування ми маємо брати до уваги вік пацієнта, кісткову зрілість, кут Коба, тип деформації та косметичний дефект. Дякую за увагу.
Михайло, дякуємо за чудову доповідь.